Нік лав співав композитор і продюсер свого часу. Був не останньою постаттю британського року, панк року та музичного напряму New Wave. Його найвідоміші пісні – «Cruel to be kind» та «I love the sound of breaking glass». Тепер він готує до випуску святковий різдвяний альбом. the Чимало людей записують різдвяні пісні, одну, дві, проте цілий альбом не так вже й часто. Та якось одного дня я сів, поміркував і сказав собі, слухай ну, це могла б бути гарна можливість зробити щось. Це шанс зробити щось справді гарне. being really good. Попрацювати на дещо іншому рівні. Ми хотіли зробити альбом на 12 треків, що є звичним явищем. І ми хотіли, щоб це були всім знайомі пісні, просто одягнуті в нове брання. Tunes. We wanted to dress them up in a, you know, in a new situation. Oh, so my was seething without much Christmas cheer. So I found an empty closet and bedded down in there. When I awoke much later, I was quite alone. the sort of... Різдвяні пісні це найбільше з поміж усіх можливих кліше. Тож слід чимало попрацювати, щоб надати їм оригінального вигляду. І на мою думку, це не те, чим ви зможете надто чванитися. Альбом саме на рішову продаж.